Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Серія вибухів в Криму в дванадцятій ночі в п'ятницю. Для когось п'ятниця почалася з вогню. Кримський міст – ключовий логістичний маршрут з постачанням військової техніки, паливно-мастильних матеріалів і особового складу з материкової частини Р Ф до окупованого Криму. Також символічний об'єкт використовується для легітимізації анексії, присутній у внутрішньому пропагандистському дискусії Р Ф. Інфраструктурна вразливість. За оцінкою експертів, окремо, зокрема Юрія Медовара, міст збудований на геологічно нестабільному дні, зокрема у зонах гідродинамічної нестійкості, що ускладнює експлуатацію та вразливість при зовнішніх ударах. Оперативна картина останніх подій. Серія вибухів на одній опорі. Останні атаки конструктуються на одному з центральних прольотів мосту. Очевидці повідомляють про чітко координовані нічні вибухи за ознаками удари високоточно кориговані на одну опорну точку. Російська влада поширює версію про нічні навчання, про спробують відеоконференціями заграви диму та евакуації персоналу. Реакція та локалізація наслідків. На місці працюють аварійні служби, бронетехніка, інженерні сапери. Оцінюється ризик повного руйнування одного з сегментів конструкції. Мінімум чотирнадцять постраждалих, з них двоє померли інженер та охоронний персонал. Займання в зоні поромної стоянки. Паралельно під час робіт на мосту неподалік відбулося ще одна детонація чи займання. Знищено резервний пором, а знищення призначений для перевезення вантажів у випадку руйнування частини мосту. Попередня причина – залишки П М М, що зайнялися після удару або повторна атака безпілотників. Стан інфраструктури після ударів, конструктивні пошкодження. За попередніми оцінками, конструкція цієї опори має критичні тріщини. Почалися сування верхньої частини прольоту, потенційне просідання через мулову основу, ймовірний обвал окремої секції при подальшому навантаженні, логістичні наслідки: рух вантажів та військових колісних колон призупинено. Російські військові частини перенаправляють поставки через альтернативні маршрути, переважно морським шляхом або через сухопутний коридор на півдні України. Техногенна дестабілізація, повторні вибухи створюють ефект втоми матеріалу. Фахівці фіксують зниження гнучкості конструкції та руйнування елементів жорсткого кріплення, втрати та пошуково-рятувальні заходи постраждалі. Загалом загинули щонайменше шість осіб на території поромної стоянки, ще дванадцять з опіками, травмами середнього і тяжкого ступеня. На мосту чотирнадцять поранених, із яких два померли. Більшість технічний персонал, охоронці, події вантажівок. Медичне забезпечення госпіталів Керчі та Тюремка перевантаження, евакуація частини важких до Краснодарського краю, проблеми з евакуацією через припинення транспортного сполучення, аналітика та стратегічне значення подій, мета ударів – дестабілізація логістичних каналів Р Ф, удар по стратегічному об'єкту окупації, демонстрація технічної розвідувальної спроможності атакувати з високою точністю. Інформаційна складова: удар по мосту, сильний символічний ефект для російського населення, втрата довіри до безпеки власної інфраструктури, деморалізація.
Потенціал повторення. Повторні атаки можливі на вже ослаблену конструкцію. Серед серії може мати кумулятивний ефект. Атака проводиться в хвилях виявлення першого ослаблення та подальше руйнування. Серія точкових ударів по Кримському мосту демонструє зміну тактики, перехід від ізольованих атак до стратегічної кампанії з фізичного і інформаційного руйнування символічної логістичної опори окупації. Реакція Р Ф переважно оборонна, ізоляційна та дезінформаційна, технічний стан конструкції в критичній фазі, можливе і поступове руйнування без додаткових атак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.